Об'єднані футболом разом сильніші вітаю! Російський телевізор. Все далі від реального життя. Е, в минулій програмі я вам розповідала, що ми. Скоріше за все продовжимо розповідати про те, що відбувається в системі ЖКГ на Росії. Ну і от власне продовжуємо, тому що колапс цієї самої системи охопив ну, реально пів Росії. 43 регіони зіткнулися з відключеннями тепла, світла та води, і, звичайно, з'явилися нові е колективні звернення, нові. Е Феєричні, скажем так, відео, але в російському телевізорі ви їх не побачите. Ну, то подивимося у нас. Сьогодні 15 января. Отак, вот от у нас все відбувається. Холод собаки. Я даже боюсь представить, что там. Походу и нас вперед. Остаться без водички-то. Посидели сок с водой и хватит. я этого не делала. без центральные определения и горячей воды. Помогите. Нам. Да, Там ты совсем. Крики росіян по продовжуються, вони продовжують мерзнути. А що їм натомість кажуть в російському телевізорі? А їм там розповідають, що ну в Росії прям економіка краща ніж в усієї Європи. І на першому місці її розповідає це не хто небудь, а сам Путін розповідає. Але перед тим як подивитися, розкажу вам, що знаєте, щоб дотримуватись закону про мову, ми зараз спробували перекладати оце, оці уривки російської пропаганди. Де, за допомогою штучного інтелекту. Він ще не все вміє, але дуже наполегливо вчиться. Так що ви нам під трансляцією на Ютубі розпові... розповідайте, які будуть ваші враження від цього. Ну, а давай, ми давайте тепер виконання штучного інтелекту послухаємо, як говорить Путін. Спеціальні військові операції вимагають значних ресурсів. У нашої країни достатньо грошей на все. Незважаючи на всі обмеження, всі складності, з якими ми стикаємося. Економіка Росії стала першою в Європі за покупівельною спроможністю, тобто за обсягом економіки. Ми вийшли на перше місце в Європі по спроможності. Ми обігнали всю Європу, але на душу населення нам ще потрібно прагнути. Тому тут є над чим працювати. Ну так бачите, росіяни раптом дізналися, що вони виявляються перші в Європі, але от тут є, знаєте, насправді така немаленька брехня. Тому що в реальності в перерахунку ВВП на душу населення Росія десь там на 60-му місці в світі і далеко, десь далеко-далеко в Європі. Але, ну, звичайно, цього не розповідають. Тому от якесь щось собі вигадали про якусь купівельну спроможність, що ще, натякають на те, що в Росії низькі ціни. І щоб, ви пам'ятаєте, що зовсім недавно відгуділо те, які проблеми з яйцями. на Росії вони нікуди, як виявилось, не ділися, але натомість розказали, що от ні в Штатах також є виявляється проблеми. Ну, нащо росіянам дійсно знати, які проблеми у них, якщо вони можуть послухати, які проблеми в штаті? Дефіцит яєць у США. Щось з ними відбувається по всьому світу. Тепер ось в Америці зникла слава супермаркетам. Магазинам навіть довелося ввести обмеження на продаж яєць. Одній людині причина кризи гриб, за яким 11 великих ферм в США та були змушені знищити мільйони індиків. Мільйони курей не висушують. При цьому на вихідних вийшла статистика в Росії. Також ми знаємо проблеми з яйцями. Ось у нас найдешевші виявилися. Ну, знаєте, оці розмови про те, що яйця виявилися найдешевше, це вже е, таке відчутне сповзання в Радянський Союз. В Радянському Союзі також все було дуже дешево. Була тільки одна проблема нічого не було. Ну, Навіть тої ж пресловутої ковбаси по 2,20 її також не було. Ну, тобто, все ніби було дешево і ніби купівельна спроможність дозволяла купувати, от тільки не було де купити. І от, судячи з усього, Росія якось намагається відродити в повній мірі все це. Тому і розповідають, як все страшно дешево, не розказуючи про те, чи є це, чи нема у продажу. Зате російські пропагандисти не обійшли своєю увагою ще і проблеми зі щурями в Британії. Ще одна лиха, яку не вдається списати на хитру Росію: війська щурів та мишей. Прямо зараз Великобританія повільно, але впевнено повертається в епоху чумного лікаря в 14 століття, коли Лондоном сколихнули щурі. Згідно з Daily Mail, гризуни не даються ані отруті, ані пасткам. Довжина щурів іноді перевищує 50 сантиметрів. На даний момент в країні нараховується близько 250 мільйонів гризунів, які буквально штурмують житлові будинки, намагають. Хочась сховатися від морозу і знайти їжу. Отак. Дуже переймаються російські пропагандисти щурями десь там в Британії. Але от про те, як живуть, власне, щурі їх рідні російські, вони знати не хочуть. А між тим росіяни про це активно на цьому тижні також розповідають. Подульськ поруч з Москвою, і нас взагалі забули Бог. Люди абсолютно, наче їм якась тундра, все в непридатному стані. Фінець. Проблема реновації житла, схоже, нас взагалі сиї. не торкнеться. Тобто, у нас Це все добре у нас Плохи на носі, а ця відкрита. Що? Ходять на ніч. Ось вона крихітка біжить. Ось така. Намагайтеся у нас, навіть є людина, яка вже вкусила Там у нього і це ще зафіксовано, тихо, тихо. він лежить Хасер, в лікарні. Ну, от так от. В Московії за 50 кілометрів від Москви кусають людей прямо в, в, в будівлях, а ну а пропагандистів цікавлять щурі десь в Британії. Ну це логічно. Е, також пропагандистів е, вже ну я не знаю, днів п'ять страшно цікавить здоров'я е, Лойда Остіна, міністра оборони США, і воно прям їх цікавить настільки сильно, що таке враження, що сильніше за все інше. Новини з Вашингтона Ллойд Остін, про якого повідомлялося, що він хворий на рак простати, виписаний з лікарні, і він вже приступить до Пентагону до своїх безпосередніх обов'язків. Хоча ні, ось лише що Пентагон заявив, що міністр оборони Остін поки буде працювати з дому, тобто керувати відразу декількома військовими операціями. Людина, яка була відповідальна за військове відомство. Нікого не попередила, тобто він зник. Чому таке сталося? Чому Остіну і ніхто і кому з його оточення навіть не спало на думку повідомити конгрес і президента про те, що міністр отже, дійсно не може приймати реверс? Стосовно отже, тих конфліктів, якими керує фактично Америка в різних куточках планети, включаючи ядерну безпеку, США, це третя людина в країні, яка має ядерний чемодан. Е, ну, ви знаєте, ну як завжди, найбільш гедотний в цьому всьому е, коментуванні був е, Дмитро Кісельов. Ну не дарма ж він вважається одним з головних пропагандистів Росії. От він власне свої підтвердив репутацію найогиднішого пропагандиста таким чином. Міністр оборони США Ллойд Остін зараз ходить у підгузках у генерала неконтрольоване сечовипускання пускання, і від нього тече як з відкритого крана. Це медичний факт. У кращому випадку він буде ходити так ще мінімум кілька тижнів, а скоріш за все, навіть довше. Це результат гнійно-септичного ускладнення після операції по видаленню простати ураженої раком, яку Міністра провели в національному військово-медичному центрі імені Уолтера Ріда в день різдва. Така радикальна хірургічна операція завжди проходить під загальним наркозом і триває не одну годину. Ускладнення після таких операцій зустрічається приблизно в 5% випадків, але зазвичай проходить швидко і вдома. Але у Остіна він протікав особливо важко. У медичному центрі розповіли, що генерал потрапив туди з нудотою, з сильним болем у живітній порожнині, стегні та нозі. Про своє зникнення Лойдостин знову не повідомив білий дім. Пізніше він посилається на інтимний характер такої операції та ускладнення після неї. От мені цікаво, а там BBC чи CNN, От вони точно так же будуть коментувати е, захворювання і потрапляння в лікарню, наприклад, голови Центробанку Росії Набіуліної. Тому що от якраз цими днями вона потрапила також на операцію е, Ну, і, власне, також хворіє. Щось мені підказує, що ні. Ніхто більше в світі отакі коментарі давати не буде, і ви знаєте, коли Кремль запитала також стосовно хвороби на А треба сказати, що від роботи Набіуліної зараз залежить повністю вся російська економіка. Взагалі в світі голову центробанка Росії вважають такою людиною, яка ну трохи не в найбільшій мірі е, доклалася до того, щоб російська економіка ще досі була на плаву. Так, от коли Кремль запитали буквально сьогодні, а що ви скажете стосовно того, що Набіуліна ніби як на операції в центральній клінічній лікарні, Кремль сказав, що це дуже особиста справа. Раптом. І от цікаво тепер. А Дмитро Кісільові, от всі оці пропагандисти, вони ж, мабуть, російському народу, отак же і розкажуть чесно, і все, як і чим хворіє Набіуліна. Адже від цієї людини залежить всі зарплати і пенсії росіян. Розкажуть, так? Да? Чи ні? Чи знов будуть розказувати про Лойда Остіна, який до Росії, ну, таке собі має стосунок. Я щось думаю, що скоріше вони про Лайдо Остіна будуть розказувати, а не про свою власну набіуліну або Путіна, який також там час до часу хворіє, чи ще у них там є інші. Можна владці чорни про них не розказують? Ну якось не розказують, і все. Е так що таке. Ну і ще до клопотів російської пропаганди цього тижня додалося їх трактування статті відомому виданні російсь... німецькому Більд. І тут російська пропаганда також почала просто такі вигадувати, розказувати і лякати щось раптом вирішило налякати і російсь... росіян війною з НАТО. Загроза початку третьої світової більше не збентежує захід. Європейці відкривають ну загалом дорогу в пекло. Вони так не дверця, вже а просто ось такий тунель. Давайте. Німеччина готується до війни з Росією. Це відбудеться вже в 2025 році. Більф публікує уривки з матеріалів, нібито секретного документа Бундесвер, в якому прописані чіткі кроки у випадку можливого конфлікту з Російською Федерацією. Згідно зі сценаріями та навчаннями Бундесверу, Росія почне підготовку підготовку до війни проти НАТО. Вже за кілька тижнів починаємо з сенсаційних новин. Німеччина та весь НАТО готуються до війни з Росією. Німецьке видання БІЛ Лається на якийсь секретний документ Бундесверу, який розглядає сценарій, який передбачає розміщення сотень тисяч військ НАТО на східному кордоні альянсу. А літом 25-го року це неминучий початок війни. Росія-захід їх мета спочатку знайде переважно Балтійські країни. Про те, як впертує фільт, почнуться масштабні російсько-білоруські вправи в жовтні 2024 року. Росії почне перебрасувати військові контингенти і ракети середньої дальності в Калінінградську область, щоб спровокувати бойові дії в районі Сувалківського коридору, допомагати відрізати Прибалтику від альянсу, буде білоруська армія. Одним словом, підготовка до того, чого так сильно бояться німці. Судячи з усього, на лайф. Дивіться сьогодні. Білоруські військові приїхали в Росію на навчання. Операція має початися влітку наступного 25-го року. У російському МЗС секретні документи назвали минулорічним гороскопом. Інформацію спростували. До війни з росіянами точно готуються. Тобто я не зрозуміла. Вони вже ніби як другий рік, навіть вже третій рік, воюють вже з НАТО. І чого раптом такий аже Більш того, тут же вискочив е, пресловутий депутат Журавльов і почав розповідати, що то все ганебні провокації. І їх провокують, і не треба вестись на ці всі провокації. Провокатори вони, звісно, значний. І для цього він це робить. Щоб ввести туди війська ще натовські, створити там напруженість. По всій лінії Фінляндії до Прибалтики, і от нам що, як на це реагувати? Ну, можна туди збирати також війська, так? Відповідно, де ми їх повинні брати. Ось вони і що хочуть, щоб ми туди війська свої з України відправили. Нехай вони туди збираються, що хочуть. На ці провокації реагувати не треба. Так само, як, наприклад, вони бомбили Білгород. Для чого? Щоб ми ніби ось в емоційному пориві. Пішли на укріплений Харків, дуже сильно укріплений, тобто нас провокує в усіх напрямках. Добре, що наше міністерство оборони це прекрасно розуміє. Ми не будемо на це реагувати. Як вони там нас будуть провокувати до цього? Це поки що невідомо, але те, що будуть, це взагалі навіть прям 100%. Особливо мені сподобалось про те, як вони е, не будуть провокуватися і не йти на сильно укріплений Харків. А що ж вони робили, вибачте мене, 24 лютого 2022 року. Якось як так спровокувалися. Росіяни, що таки пішли на Харків. Ну, дивовижна звичайно, історія і дивовижні розмови. А особливо в цих розмовах дивовижне і смішне, що весь цей оцей крик і кіпіш відбувається навколо по суті, ну, не якогось такого, знаєте, плану довершеного. Взагалі, це не секретний якийсь план, як вони розповідають. Секретний план бундесферу. Це біль опублікував. По суті, легенду для навчань бундесверу. Тобто, от вони проводять навчання, як в принципі і Росія, і всі інші проводять військові навчання. У цих військових навчань завжди є легенда. От легенда військових навчань в Росії це те, що на них напало НАТО. І вони цього не приховують вже, я не знаю, десятки років. Не те, що десяток, десятки років. А от тут в них якийсь кіпі, що раптом НАТО після двох років війни в Україні, отакої от знаєте, повномасштабного вторгнення, і десяти років взагалі війни в Україні, раптом НАТО проводить навчання, де вони е, будуть навчатися, опиратися саме нападу Росії. Кожди вона, що НАТО думає, що Росія може напасти. І як їм таке взагалі в голову могло прийти? Це ну, прямо, ну, не знаю, дивовижне. Якась історія, і при чому смішно, що російська пропаганда про це говорить: от оце вони годинами в ефірі розповідають про план секретний е Німеччини, ще когось НАТО. І буквально 15 секунд в новинах вони таки говорять, що да все ж таки це всього лише легенда навчань. Відповідно до цього НАТО збирає на кордон 300 тисяч солдат, серед яких 30 тисяч німців. Потім правда автори публікації пояснюють, що це просто легенда для військових навчань, яка нібито не має відношення до реальності. І, хоч ця легенда ніби не має е, стосунку до реальності, е, якщо все ж таки включити в, в цей же день російську пропаганду, е, то якось так виходить, що вона ніби й має. Стосунок до реальності, бо знов вони говорять про те, що от для того, щоб напасти на Німеччину, треба спочатку напасти на Польщу, ну і, звичайно ж, завоювати Україну. Почекайте, а Польща це не НАТО, ні? То чому ви взагалі поговорите про те, що на неї треба напасти? Якщо ви не збираєтесь нікуди нападати, і от така от раптом НАТО, даремно отак тренується. Сьогодні Німеччина здивувала біля що Росія готує напад. Але я ж не військовий. Навіть з історією я розумію, що для того, щоб напасти на когось, потрібна спільна кордон. Ось навіть Друга світова війна. Тобто Німеччина спочатку у Польщу заїхала, так а потім у радянський союз, а тут де кордони, куди вони Польщу діли. Але якось у своєму переказі Росія нападе по черзі. Німці все правильно є, стрілочки, план. 24, так, стрілочки є, 25 тільки рік, немає кордонів. 20, тобто, як з Росії, лідер. з Білорусі в'їхати в Німеччину? Вони б не сказали. Тому хай стоять у черзі. Спочатку Польща, а до Польщі йде Україна. Ну і найбільше звичайно казус стався як завжди на улюбленому телеканалі НТВ, які як інколи їх починають впадати в відвертість деякі експерти, так тут все й вилази. Вони також почали розповідати про те, що ну як же так, от звідки ж такі плани раптом з'являються, звідки такі підозри з'являються у НАТО. Так ніби не вони оце от всі два роки розповідали, як вони будуть бомбити там то Берлін, то Варшаву. То Лондон, то ще когось. А, і от коли от почалася розмова, один експертів візьми та й так, А як? Ну, дуже дивно. А чому взагалі таке питання виникає? Ви що не думали, що всі нормальні лідери Європи, після того, як ви напали на Україну, ну, якось запідозрять, що ви можете і далі напасти. Коли в якийсь момент країна Заявляє через свого лідера, що Україна скоро нападе на Росію, і що потрібно зробити в зв'язку з цим? Вжити певні заходи, тому що це була почарована ці піццо. дії. Так. так, поставте себе на хвилинку. Я дивуюся, чому ніхто не може поставити тебе на місце західних керівників і політиків. Поставте себе на секунду, на їх місце. Пустимо, вони мене запитують: ви готові поручитися? Не знаю, своєю репутацією, своєю честю, в тому, що Росія не нападе. Ні, не готовий. Чому? ви допускаєте пряме. Ну, Андрій Володимирович, все у нас допускає, як ми знаємо. Наше військове столкнення з НАТО не таке, як так, ось нічого. тут, а Гострі. ось прям Другу прямо щоб лютурко, не поспішати. Вже два моди. Я в принципі при наявності існуючого керівництва допускаю всього. Я читаю повідомлення та заяви, ну, скажімо так, політики і експерти другого плану. І я бачу, що йде поступова підготовка громадської думки до цієї можливості. Ну і не тільки це, також з'ясовується, що ну ближче сусіди, як Фінляндія, то вже живуть в такому, знаєте, враженні від цього всього, як в сороковому році. Ну тобто, вважають напад не те, що вірогідним, а ну просто таки неминучим. В Фейсбук написала дружина цього самого посла. Дуже дивно, у нас немає жодного посла в Прибалтиці в Росії. Ні, йдеться про фінську мову після фінська, так Ось, дружина фінка написала мені, тому що я там в групі фінської не може. Ну я не знаю, як вона спить, я їй не задавав такі питання. Але те, що така атака вважається можливою, і що там настрій приблизно такий же, як у 745-му, в минулому. Році, це називається параноя. Не читайте до так, обіду в українських так, телеграмах. За... Ну знаєте, для цього не треба читати в українських телеграмах. Достатньо згадати, що казали згадані. Попередні в попередньому фрагменті російські політики другого ешелону, а також експерти. От вони якраз і розповідали, як вони будуть нападати на Норвегію, на країни Балтії, і давайте. І я вам це нагадаю. Це буквально. От вони про це говорили протягом 2022-2023 року. Тепер стосовно Норвегії, Російська Федерація колись уклала дуже невигідний для нас договір. Про визначення морських зон з цією стороною передали межі, зокрема ем, в зону юрисдикції Норвегії цілий ряд ділянок шельфу та морських просторів на шкоду своїм національним інтересам. Це було підписано відповідним договором. Що нам заважає зараз вступити до Державної думи, депутати можуть винести ініціативу про денонсацію зазначеного договору, розірвати його, повернутися до колишніх морських кордонів. Та розмежування шельфу з Норвегією, і якщо Норвегія спробує щось заперечити там, у нас є північний флот, який може захистити економічні інтереси Російської Федерації в зазначеному регіоні. Норвегію ж ми можемо вибити різками публічно. Що ми всі говоримо про Україну? Ми всі добре розуміємо, що рано чи пізно прийде черга до Прибалтики. Три божевільні країни з нацистським режимом доведеться розуміти, м'яко кажучи, балтійців, уявляєте. Але про це сьогодні ніхто не говорить на слух. І тут є тільки одне цікаве питання. А чому, от тільки коли з'явилася ця карта Більда і розповідь про ці от навчання, чому раптом російська пропаганда так запекло почала розповідати, що ні, вони виявляються, не хочуть воювати з НАТО. Ну, два ж роки воювали. І розповідали, як воюють і як все у них гарно ідеї, як прекрасно вони навіть перемагають НАТО, не побоюсь цього слова. А тут раптом почали кричати: що ні, ми не хочемо війни з НАТО. І це дуже дивна така історія насправді, і дивна, я б сказала, поворот в російській дивний, такий поворот в російській пропаганді, який, я думаю, буде розвиватися. А от чому, як і нащо? Ну. Будемо дивитися і будемо власне про це говорити також. Тому що це виглядає як такий, знаєте, новий і якийсь навіть трошки такий сталий тренд. Розповідь про миролюбність Росії, яка не хоче ні на кого нападати. Я думаю, що тут якраз пов'язаний він з тим, що Росія все ж таки шукає можливості для якоїсь угоди про припинення вогню, шукає можливості про е, угоди про замороження. Української війни для того, щоб мати можливість ну, якось переозброїтися і нападати знову. І для того, щоб ця угода стала можливою, росіяни тепер намагаються розповідати, що вся інша Європа не, власне, не має ніяких загроз. Когось в Європі, можливо, це заспокоює. Але я вам скажу, що далеко вже. Це ну не така велика кількість людей, як були там ще чотирнадцятого, 16 шістнадцятого року. Тобто ситуація сильно сильно помінялася. От власне ця карта більд з їх легендою навчань показує, що це саме так. Так що будемо за цим слідкувати, будемо навчати далі штучний наш інтелект. Поки що, бачите, йому ще не все вдається. Ну, знаєте, росіян завжди важко було щелепою. і От воно, якось бачите, навіть у штучного інтелекта це російського мовного проявляється. Ну, але будемо навчати. Думаю, що наступного разу буде краще. Так що побачимося.